Вітаю! Шановні слухачі, сьогодні я вирішила записати коротке звернення до вас. Звати мене Оксана. Я звичайна жінка, яка не боюсь змін і змінила своє життя в кращу сторону. Прослухайте до кінця, і, можливо, це саме для вас. Життя часом буває непростим. За щоденними турботами ми забуваємо про себе, про свої мрії. І, і думаєш, чого нічого не міняється. Робота, дім, дім, робота. Нічого не зміниться, якщо ти не поміняєш своє мислення в голові і своє оточення. Сьогодні у мене такий чудовий настрій. Змінила зачіску, змінила колір волосся і думаю, яка ж я молодець, не боюсь щось зміняти, експериментую. І чому ж кожному з вас не змінити своє мислення і оточення? Можливо, це саме те, що вам потрібно. Потрібно щось міняти і потрібно щось змінити в своєму житті. Неважливо, скільки тобі років і який у тебе досвід, кожен заслуговує на новий шанс. Шанс знайти себе, відчути підтримку і бути частиною чогось світлого. У моїй команді звичайні люди. Хтось шукає додатковий дохід, хтось хоче звичайного спілкування, а хтось, може, втомився бути просто сам. І я як наставник, який не залишить на півдорозі. Ми всі різні, але в нашій команді довіра, тепло і спільна мета. Якщо тобі серце підказує, напиши мені. Можливо, це саме те нарешті.